Друзі, всіх вітаємо, як завжди, на каналі. Зараз ми знаходимося на трофейному затишку, а саме у селі Гаї, тобто друге озеро. Яка ситуація зараз у нас по водоймі? <clears throat> Наразі, як ви бачили в попередньому відео, ми е, вам показували, що ми будемо робити е, річку, тобто саму дамбу, щоб підняти, значить, рівень води і е, д- по певному каналі до нас зайшла вода, і вода тут е, мусить і буде протічною. Але <clears throat> так як ми готувалися до зариблення, що було саме головне для нас, нам було, звичайно, важко знайти е, рибу. Цього року щука якби в дефіциті, і аж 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 тільки перед листопадом <clears throat> починають спускати певні ставки, де вона знаходиться. Також така ситуація з судаком. Погода, як ви бачите, не дозволяє, щоб його перевезти. Судак, е, він <clears throat> в наших регіонах Львівської області е, обмежений, тому є десь, до прикладу, в Хмельницьку. <clears throat> Була ситуація, що в Хмельницьку ми вже майже домовилися з судаком, мала приїхати рибовозка, але <clears throat> в останній момент сказали, що е, судак заліг. Тобто, <clears throat> коли він був у певних полках у воді, е, він вже себе погано почував. А триста кілометрів вести його в одну сторону, він би цієї дороги не пережив. Ну, як ви знаєте, що судак — це є делікатна риба. Тому в нас буде зараз зариблення. Вже пройшло зариблення у двісті кілограмів тут щуки, е, а також буде зариблення. Зараз рибовозка має нам привезти, і ми це вам покажемо, вісімсот кілограмів щуки. <clears throat> Е, Різна така наважка, приємна наважка від, пів, від п'ятисот грам і вже там до півтора кілограма. Можливо, будуть більші. Зараз у відео ми з вами подивимось. Я ще, до речі, цього не знаю, а ви вже будете знати. І, значить, е, як ви знаєте, е, коли йде таке масштабне зариблення, це е, вилітають додаткові фінанси. І тому ми все ж таки обрали зараз з- зарибити так озеро, а вже з наступного сезону почати повні роботи по е, дамбі нашій, на якій ми маємо е, річку підняти. Тоді вже будемо вам показувати, як ми будемо облагороджувати озеро мостиками, Як буде світло проводитись, як будуть будуватися якісь певні сектора, так, щоб було все так деталізовано і комфортно риболову. Все це ми будемо вам показувати. На жаль, на жаль, ми би хотіли це швидше вам показати, але такої змоги немає. <clears throat> Тому, як то кажуть, будемо усі чекати наступних нових відео у наступному новому році. Зараз будемо вам показувати наразі зариблення. Е, також, якщо вам буде цікаво, я можу завжди виходити якісь там чи у прямі ефіри, е, безпосередньо, коли ми тут на озері, і показувати, як озеро живе своїм життям. Як риболови, до прикладу, зимою тут е, собі ловлять, як вони взагалі, чи літом, чи весною. Тому показуємо вам зариблення і надіємося на ваш, як завжди, маленький лайк.
А ось, друзі, і наша рибка їде. вісімсот кілограм щуки.
Так, знаходимося зверху, ось така велика бочка. Десь там щучки. А ну. О, хороші, гарні, гарні. Угу, клас.
І остання тара.
Буде щось двадцять кілограмів, ні? Ну, що там?
Два, шість,
О,
дев'ять.
дев'ять.
двадцять сім.
двадцять.
Двадцять сім.
О, а, ви знаєте, ви...
Дивіться, друзі, ось ми рахували разом і вийшла загальна вага вісімсот шістнадцять кілограм.
О, супер.
Супер!
Клас. Ну що, друзі, як ви бачили, познайомилися дуже з приємними людьми. Надіюся, що будемо працювати на постійній основі. Е, нам будуть привозити щуку, ну і відповідно вона завжди буде для того, щоб були оці емоції на двох наших озерах. Так? Е, ну що хочу сказати, рибка приїхала дуже класно. Ви бачили, <clears throat> яка її вага е, справжня, вісімсот шістнадцять кілограм, і перед тим було майже двісті кілограм щуки. Ну там сто дев'яносто два кілограма, тобто казали, що там було більше, водій казав, закруглили до двохсот. Желізних, желізна тона приїхала на трофейний затишок. Тому, як завжди, запрошуємо любителів хижака спробувати у нас половити зубато. Усім дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Обов'язково будуть серії з трофейного затишку, де ми обов'язково вам покажемо вже класні певні роботи, які ми будемо ще тут проводити для комфорту риболовів. Усім па-па!